Сьогодні настала неділя святая. Сьогодні я знову до церкви йду, я буду молитись і Бога просити, щоб Він оберіг всю родину мою. Я буду молитись. І Бога просити, щоб Він оберіг батьківщину мою не треба нам, Боже ні срібла, ні злата. Єдине, що в тебе, ми просимо враз, хай буде весела і радісна хата. А горе завжди обминає всіх нас, хай буде весела і радісна хата, а горе завжди обминає всіх нас, хай в хаті шебечуть онуки і діти. Хай будуть щасливі і розумні ростуть. А ми за не будемо Бога молити, щоб Він їх наставив на праведний путь.